І так, як нам на телевізорі Samsung дивитися фільми? Для цього можна скачати щось в плані Megogo, інших домашніх кінотеатрів. Ну, це нам не підходить, тому що вони всі, в принципі, йдуть платні. Можна дивитися через браузер. Заходимо в браузер, можна вводити будь-який сайт в верхній стрічці пошуку, якщо знаємо, який сайт. Можна для пошуку здійснити, відкриваємо Google, вводимо фільми онлайн, і нам видає безліч сайтів, на яких можна їх дивитися. Саме головне, щоб після перегляду зайшли та почистили кеш на телевізорі, саме кеш браузера, тому що кеш браузера забивається, телевізор починає підвисати і працездатність його на тому падає. Тому краще подивилися фільм, якщо він сам не виключається, тому що слабші телевізори, вони навіть не витягують повністю перегляд фільму, вони завантажують процентів двадцять і виключаються, автоматично себе перезавантажують. Тому я б все ж таки радив дивитися фільми через спеціальні віджети. Ну, от, наприклад, зараз покажу один з них. Але ж якщо ви переглянули через браузер, заходимо в налаштування, конфіденційність та безпека і беремо видалити все. От нас, в принципі, почистить наш журнал і телевізор буде нормально працювати. Ось це віджит, який я скачав для себе, Media Station X, він доступний в стандартному магазині Samsung, його можна скачати. Далі вводимо деякі комбінації і насолоджуємося чудовим переглядом. Кого цікавить, пишіть в коментарі, буду допомагати.